Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в war tycoon. Так, ми сьогодні будемо грати в war tycoon з підписниками. Так, тому що war tycoon, по-перше, вам подобається. Так, вам подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки до росіянів не приїжджають. Да, вам ще більше це подобається. І росіяни, е, і це тому, чуваки, сьогодні у нас, нас, у нас буде war tycoon. Yes. І ми сьогодні з підписником незвичайно будемо бити. Я сьогодні, думаю, візьму якийсь інший танчик, а можливо, я взагалі буду з підписником, можливо, на тому самому, а можливо, на іншому. Я подивлюсь. Але сьогодні я хочу, щоб інше щось зняти. Я не хочу повторюватись постійно. От як я завжди знімаю. Гарний, хоча я гарний контент завжди знімаю. Але мені все одно не подобається те, що в мене по по дуже сильно повторюється. А також у нас, я, по-перше, зараз знімаю дуже багато шортів. Да. Дуже багато. А звідки тут? А, це підписник. Так, він у мене тут буде. Я з ним буду знімати. Чому я так пізно, я не знаю. Мені просто, я, в мене не було часу, щоб зняти раніше. Я візьму ту ж саму машину, яку завжди, але... Де мій підписник? Так, я так розумію, він не хоче йти. Пока. То, той самий чувак, який знає, що він в клані, але він боїться. Він боїться зони, ви розумієте? Чувач, ти зі мною в клані, ти чого? Ну заходь, заходь, заходь. Давай, давай. Ми спішимо, ми спішимо, ми спішимо поїхати. Давай, чувач. І то, я думаю, що у тебе там е, це все нормально буде. Навіть без зброї. Все одно ти, ми, якщо на, на ми попадаємось... Ого. Уф, я прям повторку себе знищив. Це реально була повторка себе. У мене така ж сама машина. Але просто я відреагував швидше, і він опинився в дуже гарних краях, називаємих... Я навіть не знаю, як це. Я знищив повторку себе. Тому що я оригінал, я один можу бути. Я знищую повторки себе, тому що якщо повторки себе, то все погано.
Я, тільки я оригінал, тільки я можу так гарно валити з тієї машини. І тільки я можу їздити з підписниками. І тільки, тільки один клан є реальний клан Denis Game, Denis Gaming. Це в мене вже трошки це. Деніс... Упа. Тих, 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 тих. Тих, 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 тих. Е. Ти. Отак, отак. О, бачу, димить. Димить, пихтить, але... Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. І таких машинок у мене... Ні, я, я, я його не зможу збити. Хоча... Чуваки, ви, напевно, мене назвете ненормальним. Але називайте як хочете, я його пробую збивати. Літак. Літак. М-м- Оу! Тих, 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 тих. Ага. Опа. Тут у мене проблема. Називаємо А Сі сто тридцять. Стріляй! Як? Ах, мене розвалили. На жаль. Ну, добре, підписники. Розвар... Розвалили, так і нічого страшного я в цьому не бачу. У мене постійно приходить сповіщення від всяких е, програм, які у мене з... це, тому не звер... якщо що, якщо на цей звук циньк, то не звертайте уваги. О, машина ще одна. Це мого підписника, але, на жаль, його вбило. Так, підписники. Гоу я називаю гоу, е, поїхали. А мій підписник що ли залагав чи що? А, він мій сусід е, спереду. А як мені сказати, цей чувак мій чи не цей чувак мій? А, так він взагалі в АФК, походу. А, ну це мій? Да, він не він в АФК. Ні-ні-ні, не в АФК, не в АФК. Давай, гоу, гоу. Давай, поїхали. Тепер ми з ним колона, і тепер нас буде складніше за Сі сто тридцять завалити. І то, я взагалі, я знав, що в мене машина не впорається, тому що, щоб завалити А Сі сто тридцять, треба дуже багато шкоди. А у мене цієї шкоди небагато. Ні, не машини шкода. Якщо б ми стріляли з машинами, тоді б було, напевно, ми б збили той літак. Ні, точніше, якщо б у нас були ракети від компанії Шкода, точно.
Але, на жаль, у нас не компанія Шкода виробник ракет на цю машину. Тому що вони не виробляють ракети. І давай. Оце сюрприз. Давай, підписник, валимо його. Тихо, літак. Гвинтокрил. Збиваємо. Ой-ой-ой-ой, від'їжджаємо, від'їжджаємо, підписник. Бачу, бачу горизонт. Горизонт. Попав. Стріляй, стріляй. Ні, ну це вже, я вважаю, це не, нечесно. Чому маленький гвинтокрил може, може так би, швидко знищувати машину? Поясніть! Моя машина броньованіша, ніж він. Навіть його пулі слабкіші. Ні, це нереально. Тут реально треба Джевелін возити. Але я Джевелін не хочу, тому що це незручно. Це таке собі щось. Я не знаю, я не хочу брати ось це всякі нові супер А П Ц і ось це всі. Я ось хочу звичайну АПЦшку, от спеціально для того, от, у неї є чотири ракети для збиття літаків. Чому ці чотири ракети так довго перезаряджаються? Коротше, ось, War Tycoon, я вам, я вам пропоную, давайте зробимо тоді ракетні системи і ці зробимо тоді от окрему машину для, ось, типу, не обов'язково її мати, але якщо ти її маєш, то ті, у кого є ракетна система, то ти її можеш допомагати заряджатись. А якщо нема такої машини, просто до, ось, довше заряджаються. Мені б, мені б, напевно, в команді це було б дуже зручно. А в одиночці, ну, одиночка так і одиночка, ну. Це було б дуже зручно, але, напевно, war tycoon ніколи таке не додасть. Тому що war tycoon, напевно, швидше б, щоб було все рівно, щоб всі воювали на одних зброях, на одних машинах. На самом деле машини гарні, ось чесно скажу, машини гарні, але вони, вони дуже довго перезаряджаються. Як для, як для машини це дуже довго.
Хоча це не маш... це броньоване А П Ц, точніше це не машина, а А П Ц. Або Б Т Р, як у нас говорять. Але Б Т Р, він ж теж недовго заряджається. І взагалі він знутри заряджається. Ну, ті, які я знаю. Може, якісь і заряджаються зверху, але це було б, напевно, зручно. Опа. Опа. Тихо, тихо, тихо. Ану. Трошки постріляємо. У нас все одно фугаси. Їх багато. Може, трошки щось зб'ємо. Опа. Нападає. Бам. Мінус. І уїхали. Ось це я називаю машину. Ось це я називаю прям, е, прям просто. Ось це найкраща А П Ц, яка могла бути. Ось це я називаю. Ось я приїхав, вбив, уїхав. Ось це і є мрія кожного, кожного водія А П Ц. А і ще одна мрія кожного водія А П Ц, щоб десь було П П О, яке автоматично збивало. О, я об'їхав один круг навколо всіх баз. Один круг. Нікого тут біля своєї не бачу. Підписника база тіла. Добре, давайте ще раз поїдемо там, де я минулого разу бачив. Звісно, це не буде відео, як минулого разу, тому що минулого разу було тридцятимінутне відео, там, де я бився з всіма, хто є на сервері. Напевно, воно б вам подобалось би. Воно б вам сподобалось, але тільки підписникам, тому що мої інші глядачі не змогли побачити із-за того, що мої підписники набирають перегляди. Але ці перегляди мені їх мало, по-перше, і мене не хочуть в топи, щоб мої відоси могли бачити. Але ми можемо це виправити, якщо у нас, якщо ви підпишетесь на цей канал і будете дивитись наші відео, можливо, наші мої відео почнуть дивитись. І тоді у нас більше стане підписників. Опа, опа, єврокоптер. Ні, ну, ну ні, ну це збити, це взагалі. Як два пальці об, об, об асфальт. Лови.
Збиваємо просто. Що там збивати? Що там збивати? Ну. Відлітає, стріляємо. Добре, зараз зареспавнить новий літак. Ну і що, що він зареспавнить? Найдемо той старий, знищимо і новий знищимо. О, о, о. Тих, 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 тих. Тих, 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 тих. О, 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 бавовна. Він допускає бавовну. Кайф. Він ще й бавовну допускає. Ти, парашутист лагучий. Ти, парашутист лагучий. Лови. <laughs> Я його задавив. Чуваки, я його задавив. Ні, ну це я вважаю най... Ну, це ось... Я його задавив, я їх двох задавив. Що це за... Що я роблю, чуваки, що я роблю? Я просто переїхав цих двох. Ні, ну це я, я називаю це професіоналізм. Чому я називаю це професіоналізм? Ну ви подумайте. Я просто під'їхав, даванув одного, даванув второго, уїхав. Ні, ну це я вважаю, це... М-м, лови, лови, лови ракетами. Ой, містера Біста вбив. <laughs> Містер Біст мінус. Це якийсь містер Біст був, а він з якої карти взагалі? Містер Біст. А, він, ну я якогось там першого. Ой-ой. Як страшно, страшно, прям страшно. Жах. Ага. Я навіть не побачив, кого я збив. Але я красиво їх збив. Прям красиво, красиво. Я дав з ракети, розумієте? Не з наводної ракети, яку там, е, а, як два пальці об асфальт, об, об асфальт навести. Не з, не з, не з всяких там, е, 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 не всяких стінгерів. Я взяв звичайну ракету і почав по ньому пулятись. Ну, спочатку, звісно, я його привлік свою наводною. Ага. У мене бачу ноль проблем. Або я його взагалі їхню ракету не чую.
Ні, ну якщо пф, це по мені. Ні. Ні, ну таке не може бути. База ці... Ні, а чому? Почекай, ні, ні, ні. Може, це пінг якийсь? Це літак, це літак, це літак, це В В С, це В В С. А я тупий стою такий, думаю, а що це таке? А що це таке? Лови. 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 Так, збиваю. Почти. Ні, вони повільні, вони, вони повільні дуже. Лови. Де цей? Я його відігнав? No real, no real, no, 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 no. Бачу, бачу, бачу. Ой-ой, бомба! Фух, вона не наносить таких сильних. А я такий <laughs> бомба. Лови, лови. Ах, ах ти. Лови, ловлю. Давай, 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 лови, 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 лови. Лови. Мою ловешку. О, о, о! Він по мені, він. Ого. Тихо, де він? Де цей фігов парашутист? Де парашутист? Пф. Ні, ну це було гарно, все одно. Але цей парашутист якийсь дуже якийсь агресивний. Ні, ось, ось, ось його сидіння, правильно? Ні, це друге сидіння. Ось це парашутисти, ось це парашутисти. Ні, ну це було, я вважаю, красиво, красиво було. Добре. Я надію, що такі парашутисти більше до мене не прилетять. А поки їх нема, я вам скажу пока. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте це відео. І всім пока!